Двокімнатна квартира, вулиця Коротченка, поруч школа, садочок, базарчик, всі магазини. Це одна кімната. І ось тут окрема друга кімната. Це двері, вход з коридору, туалет, ванна, кухня покажу вам. Котел газовий на полу зараз це велика перевага, бо він працює навіть за відсутності світла. Ось це робоча зона. Тут встановлена пральна машинка, є микрохвильовка. Так, друга кімната. Ліжко двомісне, матрас новий, сучасний, телевізор, є інтернет, Wi-Fi роутер встановлений, є пароль. Цей диванчик за потреби можна розкласти, але я думаю, що тут і так досить спальних місць. Балкончик для тих, хто хоче пити каву зранку на власному балконі. Це вид на 15-ту школу. Все поруч. Квартира вільна, ціна оренди 6 тисяч. Місто Первомайськ, звертайтесь.